Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по знакам Зодіаку, отож сьогодні у нас на черзі близнюки на жовтень місяць цього року. Але перед тим як почну, відразу попрошу, будь ласка, хто дивився попередні мої відео, прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулися, програлись, мені цікаво, я відповідно веду статистику, проводжу аналіз. Дякую. Ну, тепер можна починати. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Близнюки у жовтні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Гебо, Наутіс, Евас перевернутий, Хагалас, ух ти, Райдо, Альгіс, ну, відповідно, перевернутий. Ох ти, ох ти, ну добре. Так, дякую за відповіді. Е, і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Близнюки у жовтні місяці цього року? Єра, Беркана, Торісас. Хм, цікаво. Е, так, добре. Що ми маємо? Ну, такий розклад, знаєте, теж цікавенький вийшов. Е, про що мова? Гебо, Наутіс, Евас перевернутий, Хагалас, Райдо, Альгіс перевернутий. І фінал. Єра, Беркана і Турісас. Ну, цікавенько, цікавенько, більш ніж. Про що мова? Ну, ось Гебо, відразу. Е, мова про партнерство. У нас в будь-яких його формах. Тобто, да, це, відповідно, не лише якісь там любовні стосунки, це і стосунки дружні, там, робочі, ну і так далі, і тому подібне. Це все сюди. Це один момент. І другий момент, це ж руна дару, відповідно. Е, ну, в простому варіанті це якийсь приємний подарунок, в більш е, такому високому варіанті це, ну, дар саме від вищих сил. Можуть бути як якісь здібності, так, е, так і саме, скажіть, я скажу, Ну, якісь такі події, знаєте, важливі в такому плані. Цікаво доволі. До речі, далі йде Наутіс, руна долі. Чому я й кажу, що тут аспект доволі цікавий. Тобто, чи то партнер, ну і тут і партнерство виходить таке, знаєте, ну, доленосне, важливе будем. Ну, доленосне не в тому плані, що судилося, доленосне в тому плані, що дуже важливе, якщо так. А, якщо взяти дар, ну також щось таке цікаве. Ну, але, але ж тут і зворотній аспект є, це певні труднощі, відповідно. Ну, якщо взяти так, то тут саме труднощі з партнерством, відповідно, певні. Так? Ну і взагалі, якщо взяти окремо, не дивитись зв'язку, то окремо це труднощі теж певні будуть. З чим, до речі, як один із варіантів. Та ось Евас, тобто це у нас про можливості, якісь обмеження, якісь можливості, якесь топтання на місці певне, так? Та що ж ти будеш робити? Е, тобто це у нас обмеження можливостей певне, топтання на місці, так, якесь. Е, ну ось, виходить, оце от якраз дійсно обмеження можливостей виходить. Евас це, до речі, і про рух, ну, не лише метафізичний, рух чисто фізичний, тобто поїздка якась, да, е, подорож, щось таке. Ну, відповідно, Евас перевернутий. Є якісь труднощі, щось може змінитись, може відкластись. Якісь, якісь затримки можуть бути, відповідно. По можливостям якесь теж обмеження, тобто, що називається, не всі дороги відкриті, так? Є таке. Далі, що ми маємо? Ну, але під, це під впливом Наутіс, доля. Ну, тобто вищі сили, відповідно, кудись вас направляють. Знаєте, е, в даному випадку, якщо щось не вдалося, зрозуміло, досада і так далі. Але по проходженню часу ви, ви будете раді, то у вас вдасться щось інше, ви будете радіти, відповідно, що не вдалося це, от що ви планували, а пішло десь, десь в другому місці, як то кажуть. Таке, от таке от тут цікаве бачення. Ну, цікаво, насичено. Дуже навіть. Далі у нас Хагалас. Ну, відповідно, Евас Хагалас, зрозуміло. Е, це от якраз про поїздки, це про плани. Да? І по Хагаласу, відповідно, зміни якісь, чи то й взагалі відміна може бути. Так? Ну, взагалі, Хагалас також така руна. Цікава, е, в якому плані. Це певне, ну, хаос. Це певний хаос. От. Проявляється в простому варіанті, я ж кажу, якісь плани, руйнування якихось планів, чи то їх зміна, притом така суттєва. От. Е, якщо в більш іншому варіанті взяти, ну, поломки різні, пригоди такі цікаві також, так? Е, ну, от. До речі, Евас Хагалас, е, проблеми з тут рух і Хагалас, оце от може бути Д Т П. Хто там за кермом, близнюки, відповідно, обережно за кермом. Ну, знов таки, тут нічого такого прям критичного не показали, ну але приємного мало, да? Навіть якщо там вас цепонули ненароком, чи то ви когось там зачепили.
Е, тому якби обережно за кермом, відразу вам попередження. Далі, Гебо Хагалас. Ну тут теж е, виходить, тут якісь, навпаки, якісь стосунки, руйнування якихось стосунків, якщо так е, йде. Ну, але це ж, певне, знаєте, старе пішло, нове прийшло. Тобто тут порада від рун, якщо у вас якісь такі стосунки є, ну такі обтяжливі, будемо казати, да, і ви щось там не можете вирішити, що з ними робити, ну то ось. Відірви і кинь, називається. Якщо так. Порада, відповідно, така. Далі у нас Хагалас Райдо. Цікаво. Ем, тут треба трійку дивитись, от чітко розуміння йде. Про що мова? Тобто ось якісь можливості обмежені, та? Але йде Хагалас, йде якийсь злам ситуації, та? Тут саме злам ситуації, різкий і кардинальний. І ось він вам дає райдо, він вам дороги відкриває, відповідно. Е, я же кажу, десь не пішло якийсь аспект, якийсь ваш план, а десь навпаки піде і дуже навіть добре піде. До речі, ось, Наутіс. Да, все рівно певні труднощі будуть, але ж це доля. Ну, а доля, читайте вищі сили, так? Тобто, ось. Відповідно, дорогу вам вкажуть, куди вам іти. І піде воно добре піде. От. Ну, до речі, райдо це про те, що якась, відповідно, тут якась поїздка відмінилась, да, там, чи перенеслася, а ось, а ось ви їдете, а ось, власне, дорога у вас під ногами, тільки по-іншому дорога пішла, будемо казати. В інший бік, трохи не так, як ви собі планували, ось по цій трійці. Під проводом, знов таки, долі. Цікаво. Щось таке буде. Цікавеньке. І далі. Куди воно все? А, але дорога то є, але ось руни попереджають, що щось то ви то незахищеними себе будете почувати. Ну і рекомендація тут яка? Не давити на педаль газу, да, якщо так, аналогія вже з автомобілем. Обережність, уважність і обережність. Ось якась рекомендація. Щоб сильно не полетіти вперед і щоб вписуватись в повороти, щоб не злетіти з дороги, як то кажуть. Ну, відповідно, я кажу дорога, але я маю на увазі не лише фізичну дорогу, ви ж правильно розумієте, так? Тобто, у всіх справах не, не цей, не, не гоніть ситуацію. Не, не, не гоніть ситуацію, не підганяйте в усіх справах, не лише там в стосунках чи в чому. Е, хай воно собі потихеньку розвивається. Буде розвиток, буде розвиток, все буде. Не гоніть. Не гоніть коней, що називається, все буде. Е, ось, ну така рекомендація. Ну, до речі, Евас, знов таки, Евас, Альгіс перевернутий. Знов таки у нас транспортний засіб і якась то незахищеність. Тому я кажу, вірогідність Д Т П, на жаль. Е, ну, знов таки, нічого такого серйозного тут нема, але уважніше за кермом, повторюсь. Уважніше за кермом, уважніше на дорозі.
Е, ну і про паски безпеки також пам'ятаємо, да? Їх не, не для краси придумали. Е, далі що ми маємо? Єра, Беркана і Турісас. До фіналу добираємося. Ну, фінал хороший. До речі, фінал хороший. Тут ось певні заминки є, але також, знаєте, такі... Е, тут труднощі, ну, знаєте, людям не подобається, коли там якісь там труднощі. Але в даному випадку труднощі позитивні, вони, ну, е, як це скажіть, я скажу, позитивний вплив матимуть. От що. Тобто, ну, який я, в принципі, пояснив, вже не буду повторюватись. Е, про що мова? Єра, ну, ось, ось ваш результат, ось ваш урожай. Тобто ось якась ваша робота, яку ви там щось таке, що ви давно хотіли, ось воно завершення йде йому. Воно йде завершення, воно дає плоди свої. Ну, відповідно, ви їх збираєте, да? Ось ваш урожай. Ну, завершення циклу, початок чогось нового. До речі, якщо взяти оце, Єра Беркана, е, якщо там якісь по самопочуттю були нюанси, там, чи по здоров'ю, ну, можливо, по настрою, да, осінню депресію ніхто не відміняв, то якби ось, ось воно, Беркана вже пряма. Має воно у вас піти. Ну, відповідно, самопочуття хороше, здоров'я хороше, настрій хороший. Оце от про Беркану. Е, на, на, на своїй шкурі дуже гарно її відчув, якби, тому. Е, саме Беркану. Е, далі. Що це? Це у нас взагалі ріст і розвиток. Тобто ось якийсь у вас етап завершився, і ось у вас далі йде розвиток. Ну, до речі, а, а зверху райдо. Ну, тут зв'язки не дивлюся, але... Тут зв'язки не дивлюся, але, але. Тобто все рівно у вас рост, розвиток іде, однозначно. Будуть, будуть у вас справи йти, е, діла робитись, справи йти, ну і там стосунки в будь-яких їх проявах розвиватись, так? Ну і ось Турісас, власне, цікаво, тобто у вас активні дії будуть, да, тут хоч у вас певні ось обмеження проглядаються, але будуть у вас і доволі активні дії. Ось Беркана, Турісас, ось у вас відкриття можливостей також якихось. Ну і Турісас сам, сама по собі руна активних дій, як таких. Тобто ось у вас можливості для того є. Ось у вас ресурс, відповідно, у вас один якийсь, ну умовно, проект закінчився, і ось ви з головою кинулись в інший проект, да? В інші двері, да? В інші можливості. Е, непогано, дуже навіть, я б сказав. Ну, але Турісас, до речі, тут має і зворотню сторону медалі, про що мова? Турісас, е, ну, така трохи агресивна руна. Тобто, можливі якісь там, ну, сварки, конфлікти, щось таке, незначне. Ну, Беркана, до речі, руна жінки, да? Ну, відповідно, якщо чоловіки дивляться. Хоча і жінки, якщо дивляться, то чому ні? Що, жінки між собою не сваряться. Е, ось, тому якби ось конфлікт саме з жіночою статтю, якщо так.
Далі. Що ми маємо? Ну, але таке, незначне. Ну, відповідно, яка тут рекомендація? Також, як і попередня, не гнати коней і стримувати емоції, да? Не давити на педаль газу, щоб не вилетіти в кювет, як то кажуть. Ну, зрозуміло я. Алегорично кажу, це не лише про автотранспорт, так? Всі ж розуміють, сподіваюся. Ну, доволі такий, знаєте, насичений місяць непоганий. Ну, до речі, близнюки і мій знак зодіаку. От дуже цікаво, як оце от програється. Трійка, зокрема, ця от. Ну, побачимо. Самому цікаво. Добре, ну, прогнози я робив, відповідно, для всіх. Абстрагувався від того, що це і мій знак зодіаку. Ну, це так, ремарка. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.